Денного традиційно я хочу, щоб ви мене по напрямках кожний проінформував про стан справ у вашій галузі. Ну, в першу чергу я хочу вам теж представити нового нашого воєнкома, виконуючого.
На розширеній нараді начальниця Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Димидюк представила нового виконуючого обов'язки начальника Бердичівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Будь ласка, вам слово поки що. Зрозуміло, але та рішень у сфері кібербезпеки та захисту інформації.
Олег Андрійчук нагадав, мобілізаційні заходи тривають.
Оповіщення через сільські ради, через підприємства, організації, керівників безпосередньо і також власними силами спільно з Національною поліцією і Службою безпеки України. Це шляхом патрулювання та розгортання мобільних блокпостів. В принципі, ці всі заходи, вони мають масовий характер і дають певний результат, досить непоганий результат. Я думаю, що треба продовжувати і вносити деякі корективи по виконанню їх, по удосконаленню їх, по реалізації, щоб більш ефективно відпрацьовувати і виконувати поставлені завдання. Планове завдання трошки збільшили нам. Ви самі розумієте, що людський ресурс він має закінчується, але все ж таки досить велика кількість людей, громадян, жителів, зареєстрованих військовозобов'язаних, які ухиляються від загальної мобілізації.